Друзі, всім привіт! Пасічники, з котрими ми недавно їздили на виробництво BeeWorld переробляти власний віск на вощину, зараз дали нам відгук і подивимося, як вони відгукуються про цю вощину.
В принципі, за 30 з чимось год пасічникування я не завжди бачив таку якость. Ну, не знаю, можливо, це, що це наш труд, що це нам воно так кажеться, що це з нашого воску.
<laughs> Так.
Да, ну, побачимо весною хороший результат.
Я пропоную побачити в травні, ми приїдемо до вас і знімемо відео, як ця вощина безпосередньо повела себе у вулику.
Так,
Бджоли все розкажуть.
Бджоли все розкажуть, так.
Значить так, прошлої осені їздили, робили вощину, індивідуальну вощину. Значить, із свого воску. На фірмі, можна сказати, вже всім відомі. Зараз весна, зацвіла вже черешня. Значить, і будемо побачимо вірніше результат. Все, рамка навощена. Так, і того прийшов час провірити результат. О, як вони тягнуть цю вощину. Вот это бомба! Да. Оце результат. Матка, правда, ще не сіє. Ще не сіє, но рамка відтягнута повністю. Щоб хотів краще, не вийшло. Так, і оскільки я ставлю по два листи, я ж не одного ставлю, а два. А ну-ка, зараз побачимо слідуюче. Оце результат. Оце вощина. З індивідуального воску. Капець. Да, матка ще не сіє. Покамість. Но результат ідеальніший. Щоб хотів краще, не вийшло.
Зацвіла вже кульбаба. О. Ну що, провіряємо в третьому вулику. Тут так же само. Два листа. Я скрізь ставив по два. Ну, тут чуть-чуть не дотягнули. Ну тут уже сіє матка. Може, щас дасть Бог побачу. А ну-ка. Не видно. А ну тут отако буде видно яйця. Може й буде видно. Знімається телефоном. Тут уже й матка сіє. І це всього-навсього результат за сутки. Да. Серйозна вощина, серйозна фірма. Маємо результат. Гнізда я не розбираю, тому що так лучше. О, тут чуть не дотягнули теж. Ну нічого, впереді ще время є. Ну, за сутки те, що вони зробили, ну це трошки сім'я слабшечка. Якби дав одного листа, був би повністю готовий. Результат дуже чудовий. Так. І дивимося слідуючого. Тут я теж поставив два листа. Вулики українські, патріотичні. І що ми бачимо? Ми бачимо абсолютно ту же саму картину. Так, матка не сіє покамість. Ну що ж вона могла за сутки? Ну, рамка відтягнута на 5 з плюсом.
От індивідуальний віск. З індивідуального свого воску зроблена вощина. Не, як то кажуть, наша поїздка не пройшла напрасно. Як то кажуть, хоч і дороговато, но воно себе оправдає. Так, витягуємо слідуючу. Вчора рано я їх поставив. Ідеально. Тоже матка ще не вспіла, ну що ж вона за сутки ще не прийшла, звісно, сюди сіять. Значить, її не повело, не покрутило цю вощину. Результат бомбезний. Що задушив. Так, і слідуюче. А, я це вже дві я дивився. Значить, результат отличніший.